Доброго дня! В даному відео я вам хочу розповісти про праску HausMark і про те, як нею користуватися. На кінчику носа праски є сопло, через яке відбувається розбризкування води. Далі йде кнопка регулювання пари від максимума до мінімума, кнопка удар пари, кнопка розбризкувача. За ними йде кнопка автоматичного відключення через тридцять секунд. Потім йде колесо регулювання термостату в залежності від того, яку тканину ви будете прасувати. Шовк, котон, льон, шерсть, синтетику. Що є особливістю даної праски, то це кнопка ручного очищення від накипу, при нажитті якої відбувається саме ця функція. Далі йде індикатор нагріву. Спочатку вмикаються обидві кнопки, а це вимикається через тридцять секунд. Є, є в прасці резервуар для води, через де є позначка максимально, допоки можна набирати воду. Особливістю цієї праски є те, що е, сама, е, сам отвір для заливання води знаходиться на кінчику носа, і е, оскільки отвір дуже маленький, заливаємо воду за допомогою мірного стакана пластикового до максимальної позначки, більше не можна. Закриваємо. Покриття підошва праски гладенька, має надсучасну анодовану підошву, також потужний паровий удар, який відбувається за допомогою безлічі маленьких отворів для пари. Крім того, є функція анти-крапля, що це значить, що вода не буде підтікати з праски. Вертикальне відпаровування, тобто ставите праску в вертикальному, вертикальне положення і чекаєте, поки вона нагріється. Ну, от, в принципі, все. Праска зручна, має гарний дизайн і не е, високу ціну. Вдалих покупок і хорошого вам вибору. Всього найкращого.